Друзі, вітаю вас з новорічними та різдвяними святами. Нині у всіх нас є трохи вільного часу, яке можна присвятити і читанню книжок також. Під час свят так вже якось склалося. Хочеться атмосфери казки, атмосфери чогось вигаданого, фантастичного, такого, чого ми не бачимо в реальності. І одна така книжка, яка транслює читачеві подібну атмосферу, у мене для вас є. Це книжка Річарда Адамса, написана ще на початку 70-х років. Називається вона «Небезпечні мандри». Він отримав за неї купу найавторитетніших премій. Це класика фентезі. Бо в основі сюжету ось таке фантастичне припущення, що є колонія кролів, диких кролів, але ці кролі страшенно схожі на людей. Вони розмовляють, вони святкують певні дати, у них є свої ритуали і традиції, у них є жарти і танці, у них є культура. Історія почнеться з того моменту, як одному з молодих кролів прийде видіння, що скоро має статися якась катастрофа, все має зникнути, і нам треба шукати нового ареолу для життя. Нам треба шукати просто нової місцини. Хтось в це повірить, хтось не повірить, але сформується невелика група кролів, які вирішать піти в ці свої мандри. І вони підуть. Спочатку вони набредуть на кролів, які їх просто здивують. Вони начебто такі самі, як вони, але вони вгодовані, вони безпечні, вони ні про що не переживають, вони лише танцюють і співають, розповідають анекдоти, і в тому щось буде не так. Дуже швидко вони зрозуміють, що вони насправді пригодовані фермером, що фермер так їм все облаштував, аби періодично їх просто вбивати, готувати з них певні страви. І нічого доброго в цій атмосфері безтурботності нема. Тобто вони побачать, що є отакий спосіб життя. Далі вони продовжать свою мандрівку, аби знайти ще одну колонію, колонію, в якій вони побачать мало не диктаторський спосіб управління. Там буде один вгодований такий величезний кріль, який керує всім за допомогою дисципліни, всі його бояться, ніякої атмосфери святковості на противагу попередній колонії там вже не буде. Їм, звісно, це теж не сподобається. Вони вирішать заснувати своє нове місце, але для цього потрібно, щоб було порівну і чоловіків, і жінок, і самиць, і самців. І тут Ми вже фактично підійдемо до фіналу цієї історії, коли їм треба буде знайти собі жінок для того, щоб розмножуватися, для того, щоб історія тривала далі. І фактично останнім акордом небезпечних мандрів буде з одного боку спроба переманити крольчих з цих двох колоній, які вони побачили, а з іншого боку це буде битва вожаків, битва лідерів, яка закінчиться так, як закінчиться. Отже, історія про кролів, які так схожі на людей і які насправді прагнуть щасливого, повноцінного життя, не бажаючи розмінюватися ані на фальшиву ситість, ані на позірну добру дисциплінованість, а насправді якусь мало не тоталітарність. Це історія про нас з вами, це історія про всіх людей, історія, яка повниться дивами. Словом, оця казковість, фантазійність тексту Річарда Адамса, вона якась максимально різдвяна, максимально новорічна. Це не просто звірі, які розмовляють, і це нагадує нам дитинство, коли батьки нам читали казки. Ні, в цьому є щось від початкової суті самої літератури. Література колись починалась саме як вигадка. Ми починаємо вигадувати, починаємо розповідати історію, і з цього починається література, як красне письменство, як художній текст. І тут це є. В романі, в такому затишному, але й динамічному, тривожному романі Адамса є література як така, література, якою вона є. Бадьора, жива, карколомна, сповнена пригод, сповнена оцих мандрів і дивовижна. Там є дива, а література – це часто саме про дива. Словом, веселих і важливих вам нових досвідів під час новорічних канікул. Якщо цього раптом не вистачає в реальності, то ви завжди це можете знайти в хороших книжках. Світлих і радісних вам свят!